Хочу познайомити вас з моїм найкращим другом, компаньйоном в походах, вірним товаришем, з котом Кефіром.
Неодноразово бував у Карпатах і навіть за кордоном. Вже близько 5 років кіт Кефір подорожує світом разом зі своєю господиною, тернопільською туристкою Орестою Дешевою. Жінка мандрує вже 14 років, часто ходила у походи із своєю донькою. А коли та вийшла заміж, то вирішила спробувати взяти із собою у поїздку кота, який і став її надійним компаньйоном. І зараз чимало людей впізнають Оресту саме за її котом Кефіром.
Одного разу сіли ми в Ворохті потяг, і тут заходить теж турист. Він каже: а вашого котика не Кефір звати? Я кажу, Кефір. А він каже: ага, моя дружина знає вашого котика. Ну і ми поспілкувалися, я кажу, а можна ми з вами місцем поміняємося? А він їхав в Білу Церкву. А він каже, та з радістю, я же з самим котом Кефіром місцем поміняюся.
Вперше Кефір їздив у село на Різдво до батьків Орести, де його дуже здивував сніг. Згодом він побував на багатьох карпатських вершинах та навіть зустрів Новий рік на Говерлі. А перше своє сходження Кефір здійснив на гору Малий Горган. Побував кіт і за кордоном. Бачив Ейфелеву вежу у Парижі, Лазурний берег, Кани.
То він навіть в метро їздив в Парижі, і йому це подобається, оцей рух такий швиденький, він дивиться, він в захваті, тому що він не лякається. Дуже гарно дивиться і мило, коли він в спальник залазить. Йому холодно, там може десь вже під вечір, це ж гори, він в спальник залізає і дивиться, і чекає тебе, бо він там хоче вже спати.
Поїздки кіт переносить досить спокійно, розповідає Ореста Дешева, тож труднощів із ним не виникає.
Кефіру це подобається, в нього немає стресу, йому подобається спостерігати за людьми, а якщо це, наприклад, в потязі, а якщо це десь в автобусі, то йому через вікно подобаються машини, які їздять, він теж дивиться. І в горах йому сильно подобається, він дуже любить в горах, коли ми розклали намет, ось, і він там ходить навколо намету, головне, що він мене бачить. Він може піти, так ходить собі, він не прив'язаний, він просто гуляє. Я розумію, що це тваринка, я за ним спостерігаю, бо все ж таки, що він не налякався, але йому це подобається. Він головне, що він мене бачив.
У мандрівку Ореста Дешева бере свій туристичний рюкзак, а до нього прикріплює наплічник з котом.
Він собі там лапку пускає і так собі там везеться ззаді. Або взагалі вилазить зверху на шапочку мого рюкзака, і йому так подобається. Пішки він йти не дуже сильно хоче, якщо трошечки і піде за мною пішки, звичайно, по повідочку, то він потім сідає і все, несе мене.
У планах Орести Дешевої найближчим часом з'їздити з Кефіром у карпатські ліси на гриби та зійти на нові вершини.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.